п'ять тисяч п'ятсот наборів з насінням отримали жителі Сосниці та старостинських округів. Таку приємну та корисну акцію для домогосподарств провів благодійний фонд «Зелений кристал» при фінансовій підтримці благодійного фонду «Зелений хрест» зі Швейцарії.
Щиро дякуємо нашим благодійникам, що вони за нас турбуються, допомагають нам в трудний час. І е, ми запрошуємо восени приїхати до нас, скуштувати те, що ми посадимо.
Хоч благодійна акція проводиться від швейцарських благодійників, все насіння наше, українське. Кожен пакет містить одинадцять різних видів насіння, серед яких томати, капуста, огірки, морква, кабачки, буряк, кавун, салат, редиска, кріп і петрушка.
Я пенсіонерка, маю мінімальну пенсію і дуже вдячна за допомогу, за підтримку. Підтримка вагома для мене. Я дуже дякую.
Такі набори мала змогу отримати кожна родина Сосницької громади. Це дозволить домогосподарствам вирощувати свіжі овочі для власних потреб.
Цей наш пакет трошки підтримає. Ми посадимо, виростимо урожай і пригласимо вас, щоб ви покоштували наш урожай, який він вийде. І дуже вам дякуємо за допомогу.
Благодійники особливо прагнуть допомогти тим, хто пережив війну, пенсіонерам і внутрішньо переміщеним особам забезпечити себе та свої родини свіжими овочами.
Я переселенка з Маріуполя. У нас там працюють русські, всіх мешканців Маріуполя ліквідують, виганяють, щоб тільки були русські. Я прийшла отримати семена. Велике спасибі, що допомагають нам за гуманітарку, за семена, за всім. Всім дуже дякую.
Окрім домогосподарств, благодійники підготували набори насіння і для двох навчальних закладів Сосницької громади, сприяючи їхньому сталому розвитку. Один з них – Сосницький професійний аграрний ліцей.
Ми зараз знаходимося на присадибній ділянці ліцею, де ми вирощуємо городину. Цю городину ми використовуємо для трьохразового харчування у навчальному закладі. Цього року нам допомогли сіменним матеріалом і від учнівського колективу та педагогічного колективу дякуємо благодійному фонду «Зелений хрест», «Зелений кристал» за надану допомогу.
Власноруч вирощена огородина на ділянці закладу дозволяє урізноманітнити харчування для двохсот здобувачів освіти аграрного ліцею.
А на сьогоднішній день ми приділяємо велику увагу реформуванню харчування наших учнів для того, щоб харчувати їх корисно, якісно і збалансовано. У нас вирощується і морква, і цибуля, і буряк, картопля, капуста і огірки. Тому ми хочемо висловити велику подяку благодійному фонду «Зелений хрест, Зелений кристал» за їхній вклад і за їхню допомогу.
Набори насіння також отримав Сосницький навчально-реабілітаційний центр, який також активно займається вирощуванням огородини. Тут вихованці разом з керівниками вирощують овочі та вчаться доглядати за рослинами. Завдяки цій благодійній акції люди зможуть заощаджувати на насінні і в майбутньому отримати свіжі овочі з власного городу.